Доброго дня шанувальникам агентства «Інпрес». Сьогодні наш репортаж. Ось такі кровососи нападають на нас кожну секунду. В таких незвичайних умовах ми проводимо зйомку відеоматеріалу. Ми хочемо донести до вас красу рідного міста. Місць, де не ступала нога людини.
Ти больно ударилась?
Крапива.
Що ти там нашла?
Блин, тут
Лелеки бачила?
Блин, да ща, подожди. Что?
Отут почепила.
Ну, ты команда тут?
О!
Да нет. Я не знаю, Ева, может, есть. А у меня сосиски. А яка деревина?
Вон, їх двоє вон. А, уже одна. Вона там сидять.
Ей, зьоблик.
Ой, там щось здорове побігло, там побігло, Катя, біжи, біжи, біжи.
Виживання, да? О.
Ну, я так повністю. Ні, ви... Я теж така вся грязна, вся мокра.
Що казати? Ми вам показали куточок незайманої природи під Миргородом. Але наш шлях краще не повторювати. Температура сорок градусів. Ми заблукали, не знаємо, куди йти. Подивіться, яка я брудна, обкусана комарями, двічі впала та загубила окуляри. Тому це моє останнє слово. Прощальне. Ладно, пішліть уже.